Батюшка, підсумуйте, будь ласка, сьогоднішній день.
Ну, сьогоднішній день, як ми кажемо, фортеця Лавра, день четвертий. Е, ви знаєте, ну, якихось таких провокацій серйозних не було, хіба що якісь особи такі з нерозумілими, з нерозумілою метою ходили по лаврі, щось видивляли, щось фотографували е, і таке інше. От, е, на жаль, був такий випадок, що е, керівництво музею Києво-Печерської лаври закрило в корпусі декілька монахів хворих, знаючи, що вони там. І коли одному з них е, було погано, то навіть скора не могла туди попасти, тому що ворота були зачинені. Слава Богу, помолилися, все владнали, швидка допомогла нашому монаху. От, але сам вчинок керівництва музею, ну, дуже негуманний і викликає певне обурення в нашої віруючої громадськості. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, що ми мобілізуємось. Ми мобілізуємось на наше молитовне стояння. Я бачив сьогодні людей з Черкас, з Конотопа, з Житомира, з Одеси і ще багатьох місць, які приїхали сюди для того, щоб разом з нами, з усіма відстоювати Києво-Печерську лавру і відстоювати права громадян України, вірних Української православної церкви. Тому що це питання не тільки Києво-Печерської лаври, а це питання Української православної церкви і єдності всього українського народу. Так що збираємося знову на молитву, молимося далі, всіх чекаємо.
Батюшка, який настрій на наступні дні?
Бадьорий.
Бадьорий. Що? Зможемо?
Разом до перемоги. Господь з нами, а з Богом ми можемо все.